Всім привіт! Радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Мене звати Олександр, я технічний фахівець R&D центру FADO. Та спочатку підпишіться на наш канал та обов'язково відмітьте дзвіночком, аби не пропустити різні лайфхаки, цікаві відео тестів та корисні поради щодо монтажу та ремонту інженерної сантехніки. І сьогодні ми розглянемо унікальну новинку, а саме кран шаровий із сервоприводом від торгової марки FADO. У цьому відео ми розглянемо переваги та основні характеристики зазначених кранів, а також продемонструємо варіанти підключення та дізнаємося про можливості їх використання. Компанія FADO також не стоїть на місці та підтримує світові тренди з ефективності і безпеки в інженерних системах. Одним з таких напрямків є автоматизація керування гідромережами. Та перш ніж перейдемо до демонстрації, ознайомимося із технічними характеристиками. Крани кульові з електроприводом FADO відрізняються низькою потужністю споживання і разом з тим високою ефективністю. Стабілізована швидкість при старті ефективно запобігає можливим гідроушкодженням. Крани з сервоприводом доступні у трьох розмірах: 1/2 дюйма, 3/4 дюйма та дюйм. Як я й зазначав, компанія FADO – це інноватор у розробках інженерної сантехніки. Ми звикли дивувати найвибагливішого клієнта. Саме тому у крана із сервоприводом від торгової марки FADO є технічна особливість – можливість ручного керування перемикачем крану у разі необхідності, що є вагомою перевагою у порівнянні з більшістю конкурентів. Крани з електроприводом досить легко демонтуються за рахунок відкручування електроприводу від самого крану. Дана можливість надає змогу полегшеного монтажу в обмежених умовах роботи. Конструкція приводу крану включає лише металеві шестерні, що суттєво продовжує срок експлуатації виробів. Так, з характеристиками ми розібралися. Тепер розглянемо варіанти підключення. Для демонстрації підключення крану з електроприводом ми підготували спеціальний стенд з імітацією мережі водопостачання. Звертаю вашу увагу, що в наведеній схемі підключення обов'язковою вимогою є встановлення стандартного кульового крану, а потім крану із сервоприводом. У першому варіанті розглянемо підключення до автоматичного блоку системи антизатоплення, де в схемі керування краном задіяні два контакти. Для цього нам знадобиться блок системи антизатоплення живленням від 9 до 30 вольт, датчик протікання, Кран із сервоприводом FADO. Починаємо з під'єднання усіх елементів. Монтуємо червоний провід на плюс, а синій на мінус. Встановлюємо датчик протікання. Вмикаємо в розетку. Далі перевіряємо систему на працездатність, імітуючи протікання води. Розглянемо другий варіант підключення, а саме підключення до смарт-розетки або розетки з реле, що входить до комплекту антизатоплення разом із датчиком. Для цього нам знадобиться блок живлення від 9 до 30 вольт, конектор перехідний для підключення до блоку живлення, смарт-розетка або розетка з вмонтованим реле та датчик антизатоплення. Починаємо з під'єднання усіх елементів. Знову ж таки монтуємо червоний провід на плюс, а синій на мінус. Встановлюємо бездротовий датчик і вмикаємо в розетку. Давайте знову перевіримо систему на працездатність, імітуючи протікання води. Що ж, ми продемонстрували лише два варіанти підключення нашого крану із сервоприводом. А той, хто знає інші варіанти, пишіть нам в коментарях. Як ви вже бачите, ми подбали про те, щоб ви були спокійні не тільки за себе і за сусіда знизу, але й за ваших сусідів зверху. Адже вони вже поставили кран кульовий із сервоприводом від торгової марки FADO. У нас все. Бажаємо вам сухої квартири та швидкої перемоги. До скорої зустрічі на нашому каналі.